Привіт, шановні колеги! Я вас радий бачити на своєму каналі. Е, сьогодні будемо анонсувати нову обманку е, п'ять і три. п'ять і три, яка пішла на заміну обманці п'ять і нуль. Вона має одинадцять програм і підтримує безліч холодильників. І ще має два додаткових режими. Ми зараз про режимах пробіжимося. Ще вам хочу показати обманку чотири і чотири, бо ви ще її не бачили. чотири і три ви теж не бачили. Бачили чотири і два рік назад. Тобто я працюю над цим питанням. Е, про саму обманочку ми зараз з вами поговоримо. Призначена я, я повторю, для переробки холодильника, на якому по заводу стоїть інверторний компресор чи лінійний компресор, на звичайний. Вона підтримує режим U A R T, U A R T R S двісті тридцять два, скажімо так, мережу Serial, і ай сі протокол, всякі там частотні протоколи і тому подібне. Тобто вона багато, багато-багато холодильників підтримує. Ну і дві додаткові функції я теж покажу. Тому не переключайтесь, бо функції доволі цікаві. Мають функцію роботи по датчику температури, яка налаштовується, і функцію роботи по часу. Аварійна така собі функція. Так, ще хочу вам нагадати, чому є чотири і чотири і п'ять і три на даний момент. Та все банально просто. В дев'яноста випадках е, достатньо чотири і чотири, тому що блок живлення, блок живлення є зразу на самій платі холодильника. Тобто п'ять вольт ми можемо знайти на місці. Плюс до цього чотири і чотири має ще вхід дванадцять вольт, бо на борту розпаяно дванадцятивольтовий, е, п'ятивольтовий стабілізатор. Тому її заживити є багато способів, но, але не скрізь. В деяких випадках потрібно все-таки простіше ставити п'ять і три. Е, чому? Тому що, е, скажімо так, мережевий провід до холодильника, живлення холодильника підводиться знизу. Е, таке є в Beko, таке є в Liebherr, в Miele, так? Е, Bosch Siemens таке любить. Тому простіше поставити знизу отаку обманку з блоком живлення, на неї подати двісті двадцять вольт, вихід на мотор зразу є на місці і управляючий сигнал на цю обманку. п'ять і три має одинадцять програм, чотири чотири має теж не одинадцять, а дев'ять програм. Можливо, з часом буде одинадцять. Обманка п'ять нуль, вона вже скоро вийде з обіхода, тому що чотири, п'ять і три її повністю перекриває як і по габаритах, так і по функціоналу. Давайте будемо робити огляд п'ять і три. Так, обманка п'ять і нуль. Попередник виглядала отак. Ця є менша, а функціонал той самий. Тут вибір програми відбувався за допомогою оцих джемперів, наявність клапана і так далі. Оце все перебиралося оцими перемичками і затримка оцим регулятором. Значить, на цій же обманці все вже відбувається кнопочкою, оцією кнопочкою. І я вам покажу в цьому відео, як нею користуватися. Е, сюди підключаються входа, тобто або той самий serial, або частотний вхід і так далі, от на ці клемники. Ну і зворотній зв'язок, відповідно, теж сюди, звідси відходить. ай сі протокол от сюди під'єднується, сімісторне керування, все гальванічно розв'язано, що тут, що тут. Е, є сенсор температури, п'ятивольтовий стабілізатор поміняв на іншого типу. Тут стояв такий, тут такий. Е, так. По блокові живлення. Ніякої економії, стоїть повноцінний імпульсний блок живлення, який працює від ста двадцяти вольт там до двохсот шістдесяти без проблем. Ось. З великим запасом і має маленький розмір. Ну, от. Програма вибирається за допомогою кнопки. Значить, кнопкою вибирається затримка часу. Кнопкою заходиться в режим програмування. В режимі програмування за допомогою цих двох світлодіодів можна вибирати наявність крокового клапана, тип програми, по якій працювати. І, та, і в одинадцятому режимі ми можемо програмувати нею датчик температури, який підключається на клему А один і мінус. От сюди підключається абсолютно будь-який датчик температури. Будь то один, два, п'ять, три кілоома, десять кілоом, без різниці. Який на холодильнику є, такий він і є. Ми його запрограмовуємо одну температуру, другу температуру. І холодильник чи морозилка працює по цих параметрах цього датчика. От. Звісно, йде ніякої економії, все стабілізується частота процесора за допомогою кварца. Ну, старався я не економити. Так. Фішка зразу є, і дванадцять вольт можна подавати, і п'ять, хоча він і сам робить тих самих п'ять вольт і дванадцять. Да, і є ще ар ікс два вхід.
Це коли по лінії R X подається сигнал великого потенціалу. Тобто зазвичай по R X йде у нас сигнал там в районі три і три п'яти вольт. От, якщо подивитись осцилографом, то по R X два він дозволяє робити вхід дванадцятивольтовий або й більше. Ну так, і тут є стабілітрон ще, що в будь-якому випадку не спалить обманку по входу. Так, тепер по, програм, по програмах ми проїдемося. Чи вам ще показати чотири і чотири, чотири і три. Ось була чотири і чотири, ось уже чотири. Ні, чотири і чотири, була чотири і три, і попереднє відео було по чотири і два. Вони по замовченню йдуть без цих оптопар. Но п'ятивольтовий стабілізатор, ось цей, тут теж розпаяний. Поясню, що в дев'яноста випадках цього достатньо. Це, звісно, чуть-чуть дорожче. Так, в нашій обманці є дев'ять програм. Це якщо рахувати чотири і чотири обманку, і п'ять і три, там є одинадцять програм. Програми йдуть по порядку. Значить, перша програма. Програма це номер один для lg. Підключається три провода в основну в плату, впаюються. Як правило, це я роблю по гарячій стороні, щоб не корочити плату, щоб вона була вся по заводу. Ми на конкретній точці впаюємо три провода і е- мотор підключаємо в розрив обманки як термостат. Відео, багато відео є на каналі. Вони є, ну, по аналогії ставляться. Це перша програма. Програма номер два. Це Samsung свіжі, самі такі останні, які зараз е, в ходу е, в Європі в основному, бо у нас дуже часто ще е, в Україні ще ті, ті чуть-чуть старіші є. Е, значить, е, е, там керування по UART. Тобто це друга програма Samsung по UART. Третя програма — це так, той самий Samsung, тільки який працює по частоті. Як їх відрізнити один від одного? Можете мені, наприклад, скинути фотографію плати. Ще як варіант, після установки обманки ми спочатку виставляємо програму номер два, та ж по UART. Якщо після цього не блимає лампочка на обманці, значить це частотне управління. Тож по Samsung якби все просто. По складності установки перший варіант — це просто е, фішка надягається на штирьочки.
Другий варіант — впаюються проводочки в певні точки, чотири проводочка. Ну і третій варіант, так, на обманку чотири і чотири впаюється ще одна оптопара. Ну, одним словом, це теж не складно. В принципі, все не складно. Далі, <clears throat> четверта програма. Це у нас Liebherr і Miele, які управляються по UART. Так, це такі холодильники, на компресора яких іде три провода керування. Як правило, це коричневий, білий і жовтий. Значить, ці проводочки під'єднуються до клемника, обманочка ставиться знизу біля компресора п'ять і три. Ну і далі підключається просто компресор і він працює. Далі ще є така собі програма номер п'ять. Це теж Liebherr і Miele. Управляються вони по ай сі протоколу. Це на інвертор іде один чорний провод. От. І той чорний провод такий товстий. Таке враження, що його хочеться на теплушку компресора під'єднати. Ну, під'єднувати не треба, бо може плата згоріти. Це ай сі протокол, це цифровий сигнал, який передає, ну, дані, цифрові дані за допомогою високого потенціалу, але малим струмом. Тому для цього потрібно тільки обманку п'ять і три. І на цій обманці є спеціальна клема ай сі. Туди вдягаємо е, ну, цю фішечку, що раніше йшла на компресор, і у нас холодильник починає працювати. До речі, ця клема ай сі може час, можна використовувати, наприклад, в Beko, тільки переключити іншу програму. От. Тому що ця клема ай сі вміє, е, ну, може працювати з напругою там двісті двадцять — триста вольт. Далі, е, це у нас п'ята була програма. Тепер програма номер шість. Це Beko, Грюндіки і тому подібні всякі такі холодильники. Програма номер шість. Це частотне, як правило, керування. Нічого складного там, в принципі, нема. Єдине, зверніть увагу на, в настройках обов'язково при налаштуваннях звернути увагу, чи є кроковий клапан. Ну, ось. На Beko різні інвертора бувають, ну, але ця обманка підтримує це все. Програма номер шість. Далі. Програма номер сім. Це Siemens Bosch. Siemens Bosch і тому подібні клони холодильників. От.
В принципі, ставиться так само, якщо п'ять і три, то ставиться біля мотора, управляючий сигнал закручується на клемник, там йде два проводи керування. В принципі, нічого складного. Далі програма номер вісім. Це знову ж Liebherr і Miele. Третій тип, там де керування йде двома проводами. Аналогічно ставиться. Восьма програма. Тобто, дивіться, така невеличка, невеличкий відступ. У нас є на Liebherr і Miele два проводи керування, один провод керування і три проводи керування. Тому три різних програми. Це абсолютно різний принцип передачі даних. Отаке от в Liebherr і Miele використовується. Далі, дев'яте, це специфічний режим. Я думаю, ви рідко його будете використовувати, але він інколи треба. Це управління так зване по подіях. Тобто, якщо на управляючий вхід обманки на протязі десяти секунд подасться хоча б два рази якийсь сигнал на протязі десяти секунд, то обманка цей сигнал е, побачить як е, включення. А якщо сигналу взагалі не буде подаватись ніякого, то буде сигнал виключення. Ось так. Ну, припустимо, у нас є якась лампочка, яка ну, блимає на платі. І вона блимає, коли мотор має стартувати, а, а коли не блимає, то мотор має стояти. От якраз для цього можна і використати цей вхід. Ну, насправді, дев'ята програма в мене використовувалась тільки два рази. При такій кількості два рази це не так багато, але вона тут є. Ну і саме цікаве, програма номер десять. Програма номер десять. Для чого вона використовується? Це робота обманки по часові. Аварійний режим. Тобто, задумка яка? Приходить холодильщик на ремонт холодильника і бачить, що там вийшла з ладу плата. Плату треба або міняти, або ремонтувати. Неважно, ну скажімо так, в цей момент цей холодильник не зробиться. Для таких цілей холодильщик може поставити обманку п'ять і три, бо це є тільки в п'ять і три.
Подати просто на обманку двісті двадцять вольт і вивести вихід на компресор. І на обманці кнопкою виставити час, скільки компресор буде працювати і скільки він буде стояти. Тобто є сорокап'ятихвилинний круг, коло, де ми можемо виставити на цьому колі, скільки компресор працює, скільки стоїть, за допомогою цієї самої кнопки, що є на платі. При цьому буде обманка автоматично робити ще й паузу. Після першого включення в розетку в районі п'яти з половиною хвилин, ну і між включеннями компресора пауза буде теж. Ну і остання на даний момент програма – це програма номер одинадцять. Уже більше двох років на моїх обманках є додаткова фішка, яка називається А один, А два. Це аналогові входа в обманку. Аналогові входа. На даний момент на обманці п'ять і три ці входа, вхід номер один, А один використаний для підключення датчика температури. Задумка яка? Є холодильник. Знову ж, як аварійний режим, чи частково на постійно це навіть можна залишити. Є холодильник. На ньому, наприклад, є датчик температури холодильної камери. Ну, це саме стосується морозильної камери. Він там є, плати нема, чи вона так само поломана. Ми цей датчик температури підключаємо на вхід А один і е, після заходження в режим одинадцять, в одинадцяту програму, ми програмуємо цей датчик. Тобто нажимаємо кнопочку, у нас пустився мотор, воно нахолодило мороз, ми нажали кнопочку, воно цю температуру заповнило. Це температура буде виключення там, холодильника чи морозилки. Далі, так як компресор зупинився, температура робиться вище. І в момент, коли треба вже включити холодильник, ми ще раз нажимаємо кнопочку, і це є температура включення холодильника. І відповідно, тепер буде холодильник виключатися по тій температурі, яку ми запрограмували, і включатися по другій температурі, яку ми запрограмували. Це все буде працювати на будь-якому датчику температури від самих старих до самих нових холодильників. Ось таке.
Е, а тепер давайте я вам буду показувати, як це е, виставляти в обманці, та, за допомогою кнопочки цієї. Тому давайте до стола. Так, ось наша обманка, я вже на неї подав живлення. Ну, скажімо так, це те саме, що ми поставили вже на холодильник цю обманку і ввімкнули холодильник в розетку. Значить, для чого ця кнопка, ну, в звичайному режимі? В звичайному режимі нею, якщо її нажати і тримати, ми змінюємо паузу першого включення компресора і також паузу між включеннями компресора. Тобто, щоб не клацало нам теплове реле. Чим більше світиться, засвічується оця біла лампочка і менше засвічується червона, тим у нас пауза більша. Цю паузу можна змінювати від двадцяти секунд до дванадцяти хвилин. Ось ми зробили, що ці лампочки однаково світяться по яскравості, це в районі шести хвилин. Ось. Далі, далі, далі. Дивіться, ще я хочу пояснити, для чого оця біленька лампочка і червоненька. Червоненька лампочка в звичайному режимі у нас засвітиться, якщо ми вдруг щось не так підключимо і у нас перегріється сімістор. Сімістор це на шістнадцять ампер, а на платі ось тут стоїть датчик температури. І якщо, ну, струм буде наскільки великий, що аж нагріє плату до дев'яноста градусів, у нас працює термозахист і поставить плату на паузу, поки плата не остине. Це такий захист собі. По, по, що стосується білої лампочки, це залежить від режиму роботи, ну, на якій програмі знаходиться обманка. Якщо вона там слідкує за частотою, чи за температурою, чи в аварійному режимі, так, то вона в будь-якому випадку раз в секунду блимає. Тільки блимає по-різному. Може блимати коротко, це сигнал на те, що нема сигналу на запуск. Пів секунди світить, пів не світить, це пауза, яку ми виставили кнопкою, тобто вичікується пауза. Пішов сигнал на запуск, але ще компресор не включається, бо витримує паузу. Ну і лампочка може світитись на постійно, це коли вже пішов сигнал на запуск мотора. Коли ж ми працюємо в режимі U A R T, I C, там, протокола чи ще чогось, вона, ця лампочка засвічується тільки в момент, коли йде обмін даними між обманкою і основною платою. Ось таке. Так, тепер як зайти в режим програмування? Не даємо живлення на обманку, тобто холодильник виключений з розетки. Нажали кнопочку, тримаємо і даємо живлення.
Все, відпускаємо. Біла світиться, є клапан кроковий. Не світиться, нема. Є клапан, нема клапана. Все, ждемо. Нема клапана, ждемо. Зараз будемо блимати, е, рахувати блимання. Два рази блимає. Це друга програма включена. Нам, наприклад, на, потрібна третя програма. Значить, нажали, три рази блимає. Нажали, тримаємо. Наприклад, треба п'ята програма. один, два, три, чотири. один, два, три, чотири, п'ять. Відпускаємо. тридцять секунд воно так буде блимати. Якщо ми не будемо нажимати кнопку, воно це заповнить і перезагрузить обманку. Так. Ще раз для прикладу. Наприклад, нам потрібний аварійний режим роботи холодильника. Десята програма. Я тільки що пояснював, для чого яка програма. Нажали кнопку, тримаємо, подали живлення на плату. Вибираємо, що у нас шагового клапана нема або є. Ждемо і вибираємо десяту програму. три, чотири, п'ять. один, два, три, чотири, п'ять, шість. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десята буде. Так, десята програма. І чекаємо секунди наші. Що вибрав тридцять секунд, ну, щоб можна було добре порахувати. При зміні програми це допустимо. Ось дивіться, воно коротко блимає. Це жде нашу паузу. Це аварійний режим. І от в даному випадку все, крім десятої програми, це пауза. А в десятій програмі це період роботи мотора, скільки хвилин він буде включений, скільки буде виключений. Якщо дві лампочки світять однаково, блимають, ну, по, ну, по кількості часу, це двадцять хвилин працює, двадцять не працює. Ну, відповідно, якщо біла буде світитись більше, то буде компресор більше працювати і менше виключатися. Ну от. Чисто візуально. От скільки часу буде робити мотор, а скільки буде стояти. Приблизно так. Все ми заповнили. Так, ну і саме цікаве, і саме, напевно, складне, це одинадцята програма.
Так, хочемо ми виставити роботу цієї обманки по датчику температури. Це одинадцята програма. Роль компресора виконує лампочка на двісті двадцять вольт. Роль е, датчика температури виконує змінний резистор. В даному випадку на сорок сім кілоом, ну це взагалі не важливо. Значить, коли у нас в холодильнику тепло, опір малий, менший, коли холодно, опір більший, як і всі датчики температури, так? Добре, виставили, що зараз у нас доволі тепло в холодильнику. Заходимо в режим програмування. Нажали кнопку, тримаємо. Вимкнули в розетку. Відпустили. Значить, світиться лампочка, є кроковий клапан. Не світиться, нема. От зараз є. Ось зараз нема. Ждемо, дивимося, яка в нас програма там зашита. Наскільки пам'ятаю, восьма чи якась там, зараз глянемо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Восьма, а нам треба одинадцята. Нажали. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Все. Одинадцята програма, вона вже включився компресор. Ну, нам ж треба нахолодити холодильник, щоб заповнити цю температуру. От. Тому компресор включений. Тобто ми вже можемо плавненько крутити, що у нас в холодильнику робиться холодніше. Хай собі там блимає. Ну от. Ось, бачите, засвітилася лампочка вже на постійно і буде нам чекати, поки нам нахолодить, нахолодить, нахолодить мотор. От вже аж так сильно нахолодив. Давайте ще більше нахолодив. Все. Нам підходить ця температура, значить ми будемо запам'ятовувати температуру виключення компресора. Нажимаємо кнопку, компресор вставай. Зупинився. О, тепер каже, будемо запам'ятовувати температуру включення компресора. Проходив час, температура в холодильнику піднімалася і робилось все тепліше. Ну і ось, наприклад, градусів так собі десь шість тепла. Виключилось, наприклад, при плюс двох, а зараз вже шість тепла. Вже би пора й включати. Випарничок у нас розстав, все чітко. А давайте запам'ятаємо.
Запам'ятали. Компресор працює. Робиться холодніше. Ще холодніше. Компресор виключився. Обманочка блимає. Робиться тепліше. Включився. Ну да, затримку я виставив мінімальну, і за цього так і лампочка швидко включається. Прикольно вийшло. Причому можна заповнити на будь-яку температуру. Це стосується і холодильника, морозилки. Все, що хочеш. Можна набагато чутливіше зробити. Отак от, щоб можна отак, щоб спрацьовувало. А такі у нас справи. Класна функція, як на мене. Давай, включайся. Колеги, значить, ще одна функція обманки п'ять і три, оцеї одинадцятої програми, можливо, можливо, е, е, може допомогти в випадках, коли вже погано холодить холодильник, скажімо, не вистачає ну, потужності, щоб виключити компресора, а за допомогою цієї обманки можна, ну, вільно налаштувати температуру включення і виключення, скажімо так. Так, щоб, знаєте, холодильник вже доходив, скажімо так, свою, ну, допрацював, скажімо, до останнього, далі його замінити. Як варіант. Ну, але все це пишіть в коментарях, чи дійсно таке можливо, чи воно раціонально. Значить, всі налаштування, що я тільки що показував, актуальні так само і до обманки чотири чотири. З одним таким нюансом, що тільки в чотири чотири нема десятої, одинадцятої програми. Все. Кого цікавить, звісно, ці чуть-чуть дорожче, ці чуть-чуть дешевше. Ну, на різницю блока живлення, оптопари і тому подібне. Але ціна їхня більш-менш одинакова. Кого цікавить, звертайтесь на електронну почту, якісь пояснення і так далі я на ній спробую дати. Не скупіться на коментарі до відео. Постараюся пошвидше викинути ще одне відео цікавеньке якесь. Ну і всім нам миру, добра, здоров'я, з новорічними святами вас всіх. Бувайте, до зустрічі, всього найкращого.